Всім хай, з вами як завжди chaa9ka, це новий відеоролик на каналі, а точніше перший відос. Якщо вам сподобається, то не забудьте поставити лайк, обов'язково підписуйтесь на канал і напишіть якісь коментарі. Ну а як ви вже зрозуміли, ми попались проти PIMP'a, а точніше грати.
Хажі тубу, блядь.
Тому що в нього був стрім snipe мод, чи як він там на фейсіті називається, і тільки після того, як ми зіграли гру, ми дізналися, що грали проти PIMP'a. Дуже жорсткий чел, я не очікував взагалі попастись проти когось, тому вирішив зробити нарізку. Якщо сподобається, то ви самі знаєте, що робити. Приємного перегляду. А там 2500 L є.
Даст мапи хуйні, але краще вже і.
<laughs> На що ми пікнули Даст? Ми програли. Дивіться, показую. Чому, коли я говорю показую? <laughs> Коротше, якщо я хоча б до кінця гри, хоча б раз скажу показую, кидайте в мене камнями. У нас є командир в команді, тому слухайте капітана. <laughs> Зараз Олеж дасть smoke на short, ми прийдемо на short, а Олеж вийде long. Поставив всім в'єбочку, поки ми їх будемо відволікати на шорті.
Добре, слухай.
Short guys, short, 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 short.
One long. Okay.
I missed my timing. Yep. Completely missed my timing. Oh.
One dead long.
Було пачку під short ставити, там вже short.
Один long. Short.
Ще short.
Side on side.
Two side, both side.
Two side both. Nice, hvor det godt spillet, altså.
Nice.
Вже можна GG прописувати в чат і здаватись?
У мене на лонгу забайтили.
Що, go вигравати?
Просто піздець.
Lol.
I'm throwing mid.
One more, one more B tunnels, one more B tunnels.
Nice, okay.
Whoa.
Ну знову за бля.
Близько. Як обычно, полосать.
Сайт. Є хажі тубу, блядь, от'єбись від мене.
Хай маєте грати.
Fuck, I thought they didn't hear me.
Last B, go up.
Middle, middle, middle.
Де розмін? Я на КД граю, sorry.
За вторым.
Сайт, за сайтом.
Nice, ти пропустив свій урок арабської? Викладач пане арабський, вибачте, будь ласка. Go B, go B, go B. Дивіться, ви вилітаєте Б. Та пішли Б, та пішли Б, вилітаємо Б. Я дам smoke двері, я дам smoke двері.
Something B, rushing B. Holy fuck this team, man.
Yeah.
I don't know what you heard about me. Yeah.
Nice call. А де smoke? По smoke прилетів. Nice call? Чекай, ти знаєш, що ти не пропустив урок китайської?
Було еко, в них зараз буде.
Цьомантін, да.
Nice.
Oh, the timing!
Він просто стоїть на широкому, відкритий під мільйон позицій.
Short, short.
Sake. I swear to God, I'm getting traded every round. Low-key want to give credit to these guys we're playing against because the trade game is good, you know.
Наш ти мені того дав?
Long відкривай.
З таким спавном?
Дефолт.
Яма міг пройти.
Право, право, право.
Що? Як я не впав? Я попав.
One more long. Again, I'm getting instant traded. I'm even instant killing the guy. He's stuck long, yeah. Fuck, these guys are good at trading.
Go стакнем Б, я не знаю, просто в АФК. Помиляюсь?
Нас всі бачили.
У нас всі, да.
Повертаємось на А, нахуй.
They're gonna be towards B. A couple of guys, be careful. Still do it, but a couple of B guys. One CT spawn. What a fucking loser. <laughs>
Ну не відміняйте мій call, будь ласка. Нас так на ВБ виграли би раунд. Ну ви mid не хочете забрати?
Yeah, man. 1v5, you're the sole B defender. Why don't you peek me instead of me running into your crosshair? What a fantastic idea, Jacob. Come on, man. Come on, man.
Під Б багато, Б багато, дуже багато. Ну це шифтіли під Б. Ще lower. <laughs> Я просто сів в коліно зажав. Я просто зажав цим челом в коліно.
Все, пошли через long, фастовый, фастовый через long.
Я затролив.
Three, all three, all three, all three. Nice. Sweet, mate.
Пачка у них под шорт, вони грають в long.
Куди А плеєр?
Во він. У тебе в команді, у тебе в команді.
Я попасти не можу, bro.
Double door, double door, double door, double door.
Я flash дав. Що ви робите?
Someone gotta clip that. Someone gotta clip that.
Він smoke пішов.
Я не знаю, так люди не грають. Він з щитами, блядь, ніби.
Та він smoke пішов.
Я просто не можу його вбити, блядь, жодного разу.
11, у нього 11 тисяч годин.
ХП.
11 тисяч.
То есть тебе не смущає, да, що у нього 11 часов? Йому вообще похуй на жизнь.
Та їх накрутити можна.
Він за авіком в lower біжить.
Біжи.
Ти ідіот, реально, він за ВП біжить в lower на нозі.
Мінус 50.
Бере Tec-9 і просто біжить в lower. У нього авік при то. Вот, він ідіот.
I kill a guy in lower. I have four mates out on A long and the guy is still standing B side.
Давай за віком, на вірочку.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine.
От подивись. 12-17, в мене саме менше кілів в команді. У мене один з самих більших АДРів. Ну, типу, от Медведик, от я.
А можете два Б хтось знати стати, я на mid.
При тому у мене 12 кілів всього лиш. Яма один, Аджіко, яма один. Ви.
Всё, ладно.
Смаку, смаку, CT, smoke.
One window, one B.
Nice, Ілля.
Go lower dark, all four of you. I'm gonna flash you out middle and then you do a B split. One of you guys buy a smoke and smoke CT spawn when you get out.
Два middle вийшли. Три, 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 чотири, чотири. Middle.
Ще mid буде, ще mid буде.
Guys, guys, no, no way. Nice. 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 Out.
На барі. Nice.
Help me? No! Come on! Thank you! Fuck! The trades are just non-existent.
Ще один міг бути. Міг short пройти.
Lower. Ілля, будь ласка, без допів. Давай, закінчи цю гру, Ілля. Давай, Ілля, я вірю в тебе.
Віроловець.
Один в один ситуації. Давай. Давай, Ілля, будь ласка, один в один. Будь ласка. Ілля, виграй раунд.
I believe in this guy. He's a clutcher. Oh, nice try. Nice try, guys.
А! <laughs>
Він просто щитом, походу, <laughs> дивився, блядь.
Перемогли. Жахіття нахуй не дасть.
Боже. Що ми тільки що виграли? Я не знаю, це було нереально. Зараз я розрахую бали.